Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Добропілля. Допоможіть, скажіть, місто Добропілля, Донецька область. Чи є загроза, що заважає знищити рашистів, що наступають, атакують Добропілля, обстрілюють? Ну, ласий, куш, дуже ласий кусочок, але його взяти не зможуть. Добропілля не окуповане. Е, там є проблема, всі проблеми в Добропіллі через колаборантів, через людей, які здають інформацію ворогам. Ті їм гроші платять, росіяни платять гроші, і через ці вони наводять, як то дають координати, щось здають інформацію, тоді прильот може бути. Саме у рашистів виходить кудись влучити. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Так, в голові росіяни мріють про Добропілля. Там така дорога проходить, якась їм дуже цікава ця дорога. От, заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть Добропілля. Заперечую весь негатив, убираю, одведіть, одверніть росіян на віки вічні від Добропілля. Більше втручатися не зможуть, більше не зможуть обстрілювати.
Все буде добре. Хороші карти, дай Боже. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити всіх рашистів, росіян, що обстрілюють Добропілля, що хочуть захопити. Одведіть, одверніть росіян, більше не можуть цього робити. По інших шляхах ідуть, тікають, лякаються, самі себе хай вбивають. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Добропіллям, над усіма людьми, цивільними українцями, військовими людьми, українць, військовими у України. В Добропіллі захистіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети і снаряди, і дрони, і вибухову хвилю, і ламки, і гранати, і міни, і кулі, всю агресію, що планують і роблять рашисти. Більше не зможуть зробити. Одведіть, одверніть їм на голови. Хай це падає, їм сипеться на них, одриває ноги, руки, і їх нищить. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть припинити обстріли Добропілля, захистіть, одведіть, одверніть від Добропілля ворога. Буде так і так буде. Де буде захист міцний і вдень, і вночі захищайте. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що все має бути добре. Ворог не, не зможе захопити Добропілля. Дякую за увагу. До зустрічі.